Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Я важка, тож можете опустити мене на землю.
А потім у тебе знову піде кров і ти знепритомнієш.
Мені соромно, чому ти згадуєш минуле? У цій ситуації мені трохи не по собі. Чому ти дивуєшся? Ти вже показував мені своє оголене тіло. Чи маю я скористатися цією можливістю, щоб досягти більшого прогресу? Знаєте, я така щаслива опинитися в ваших обіймах. Я гадаю, що ви справді...
Чому Лоренцо так неповажно до тебе ставиться?
Чому він раптом запитав мене про це? Ем, я не пам'ятаю.
Я чув, що це була пісня, в якій висміювалося твоє кучеряве волосся. Це правда?
Так ось, що дійшло до твоїх вух. Я не хочу, щоб Айзек щось знав про цю непристойну пісню. Також не хочу виглядати непостійною. То точно, схоже, так і було.
Досить швидка відповідь з огляду на те, що ти не пам'ятаєш.
Мені потрібно швидко змінити тему. Ну, сьогодні вранці ви сказали, що збираєтесь пообідати зі мною в майбутньому. Це правда?
Так, а ти не хочеш?
Так, я не хочу. Мені не потрібний новий вид тортур. Мене досі нудить після ранкової блювоти. Я не можу сказати про це, треба швидше забути. Звісно ж, хочу.
Сер.
Е... Я донька папи. <clears throat> Бути поміченою в такому вигляді перед цими людьми у храмі, де треба бути серйозною. Навіщо ти приніс мене сюди, Айзеку?
Ласкаво просимо, леді Рубеке. Ми чекали на ваш візит. Кардинал Валентино надіслав послання, щоб ми особливо дбали про його сестру. Цей храм давно визнаний папою за свою святість. Будь ласка, вважайте це місце своїм будинком і не соромтеся відвідати його будь-коли.
Добре, дякую.
Насправді, я сильно хвилювався, тому що ви обоє не відвідали нас, але тепер здається, що це було даремно.
Е...
Як вам відомо, я не з тих, хто прив'язаний до старих традицій.
Тим більше втішно чути від лорда такі слова, але хіба не буде правильно, якщо міледі слідуватиме звичаям, навіть якщо вони вам заважають, адже вона дочка святого папи? Щоб уникнути непорозумінь.
І я пожартував. Моя дружина утримувалась від побачень, бо погано почувалася. Ми незабаром знову відвідаємо вас з цього питання.
Що? Що не так із атмосферою? Здається, що всім тут не подобається Айзек, навіть якщо він паладин, який є хранителем храму. Він племінник короля. Це тому, що королівство Британії для Айзека на першому місці? Як би там не було, я думаю, що архієпископ у романі якийсь час...
Леді Рубекія.
А, так.
Я вірю, що під час вашого перебування тут ви не перериватимете своєї релігійної діяльності. Храм планує провести благодійний захід у наступний день Святої Агнеси. Чи не хотіли б ви взяти участь?
Я...
Чи можемо ми взяти участь як пара?
Звісно, лорд може піти з леді. Справді, я вважаю, молодята не захочуть розлучитися навіть на мить.
Він що, сміється з мене?
Схоже, ця подія буде масштабнішою, ніж очікувалося.
В день Святої Агнеси.
А, ласкаво просимо, леді.
Рада вас бачити, сер Іван.
Добре, що леді прийшла, але навіщо цей йолоп приперся?
І я все чую.
Я не думала, що довкола Айзека збереться так багато людей. Ось чому план був приречений від самого початку. Для того, щоб ми вдвох могли спокійно прийти, я намагалася апелювати до того, що не маю жодного відношення до храму, але...
Що трапилося?
Ох, це... Я подумала, що тут дуже жива атмосфера. Кількість присутніх свідчить про самовіддачу кожного.
І я впевнений, що всі прийшли сюди заради їжі.
Я не такий, як усі. Хіба ви не знаєте, який я відданий?
Ендіміон.
Так.
Я не пам'ятаю, щоб давав тобі вихідний.
Це...
Як так вийшло, що цей хлопець став твоїм босом?
Сер Айзек, ви не бажаєте пити? Я принесу вам пити.
Не потрібно.
Я теж хочу пити, тож я піду з ним.
Ти не мій підлеглий, тоді чому?
Ця статуя така дивовижна, що я хочу побачити її поблизу. Тоді я повернусь.
У цьому немає нічого дивного. Зачекай хвилинку.
Так?
Ти досить незграбна. Що ти почепила на свої туфлі?
Що це таке? Не можу повірити, що я мала цю штуку на туфлях. Мені трохи ніяково. Я така безтурботна.
Яке полегшення, що ти знаєш.
Я скоро повернусь.
Не біжи, а то впадеш.
Добре, я йтиму повільно і граціозно.
Що сталося?
Нічого.
Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.